Осінь-ідеальний час для поліпшення ґрунту на садових грядках, контейнерах та піднятих грядках. Добрива починають розкладатися в цей сезон, сповільнюючи процес взимку. А з приходом весняного тепла вони повністю переробляються і змішуються з ґрунтом. Замість того, щоб чекати навесні, поки добавки розкладуться, ви зможете відразу приступати до посіву і посадці розсади. Після літнього сезону більшість ґрунтів виснажені. Дерева, чагарники та однорічні рослини забирають мінерали, а мікроорганізми переробляють органіку. Осінні добавки живлять рослини, гриби та бактерії, допомагаючи їм працювати разом під землею. Багато з цих добрив також створюють укриття для тварин, покращуючи ґрунт. Мульча на зразок компосту, листя або соломи стає домом для бджіл, сонечок і черв'яків, які зимують під її шаром, захищаючись від холоду і хижаків. Ось 13 добавок, які чудово працюють у домашніх садах, будь то підготовка грядок до весни або відновлення бідного ґрунту. Використовуйте їх щорічно, і ваші рослини віддячать вам стійкістю до хвороб, пишним ростом і рясним цвітінням. Компост. Компост – це справжнє чорне золото для ґрунту. Він складається з перероблених органічних залишків, які черв'яки, гриби і бактерії перетворюють в пухку, поживну масу. Щоб зробити компост, змішайте зелені та коричневі матеріали в пропорції 1, 2 або 1, 3. Зелені – це свіжі відходи, трава, харчові залишки, гній. Коричневі вуглецеві матеріали – папір, картон, тирса, сухе листя. Чим більше зелені, тим швидше йде процес. Щодня перевертайте купу вилами і підтримуйте вологість близько 50%. Вже через кілька тижнів у вас буде готовий гумус, який можна вносити в грядки. Компост підходить для дерев, чагарників, багаторічників і овочів. Його можна використовувати як мульчу або садити рослини безпосередньо в нього. Листова земля. Листова земля – це перепріле листя без інших домішок. Просто складіть листя в купу, зволожите і періодично перевертайте. У підсумку вийде чорна, розеясипчаста маса, схожа на компост. Листова земля особливо корисна для деревних рослин, які люблять вуглець. Якщо ви заклали купу цієї осені, вона буде готова лише через рік. Але якщо немає часу чекати, можна використовувати листя як мульчу прямо зараз. Опале листя. Листя можна не переробляти, а просто розкласти на грядках.
Вони поступово розкладаються, живлячи ґрунт і мікроорганізми. Також листя служать укриттям для комах і черв'яків. Якщо листя падають на газон, подрібніть їх газонокосаркою, так вони швидше перегніють і удобрити траву. Найкращий спосіб використовувати листя – просто залишити їх там, де вони впали, або зібрати і розкласти на грядках. Біогумус. Біогумус – це продукт життєдіяльності черв'яків. Він багатий азотом, фосфором і калієм, покращує структуру ґрунту, роблячи її більш пухкою і вологоємною. Використовуйте біогумус у контейнерах, грядках або для поліпшення садового ґрунту. Його можна змішувати з компостом або листовою землею для посилення ефекту. Якщо хочете виробляти біогумус будинку, спробуйте вермикомпостування. Наприклад, використовуйте мішок для черв'яків, закладайте відходи зверху, а готовий гумус збирайте знизу. Скошена трава. Скошену траву можна використовувати як мульчу, розкладаючи її навколо рослин. Але будьте обережні, товстий шар може почати гнити і пахнути. Також стежте, щоб в траві не було насіння бур'янів. Солома. Солома – чудова мульча, але може цвісти у вологу погоду. Не використовуйте її для цибулі та часнику, так як вона провокує грибкові хвороби. Зате для інших культур солома – хороше джерело вуглецю та азоту. Тирса. Тирса багата вуглецем і корисна для дерев і чагарників. Але при розкладанні вони забирають азот з ґрунту, тому краще вносити їх восени, щоб до весни вони вже перегнили. Переконайтеся, що тирса не оброблена хімікатами. Біовугілля. Біовугілля покращує структуру ґрунту, створюючи повітряні кишені для коренів. Його можна купити або зробити самому, спалюючи деревину без доступу кисню. Біовугілля також зв'язує вуглець, зменшуючи його викиди в атмосферу. Кокосове волокно. Кокосове волокно – відходи переробки кокосів. Воно відмінно утримує вологу і підходить для контейнерів, гідропоніки і поліпшення ґрунту. Органічні добрива. Осінь – гарний час для внесення добрив під майбутні посадки. Вони встигнуть розкластися до весни. Але не удобрюйте дерева і чагарники, це може спровокувати ріст пагонів, які загинуть від морозу. Азоміт. Азоміт – природний мінерал, багатий мікроелементами. Він заповнює дефіцит магнію, кальцію і заліза в ґрунті. Садовий вапняк. Вапняк підвищує РН ґрунту, роблячи його менш кислим. Він корисний для овочевих грядок і фруктових дерев, але не використовуйте його там, де і так багато кальцію. Сірка.
Сірка, навпаки, знижує pH, подкисляє ґрунт. Вона повільно діє, тому осінь – ідеальний час для внесення. Особливо корисна для лохини, гортензій і рододендронів. Використовуйте ці добавки восени, і ваш ґрунт стане родючіше, а рослини здоровіше.